Ми знаходимося на заході, який має назву «П'ять колосків. Ціна життя». Він присвячений вшануванню Дню голодоморів, політичних репресій та виселень. На цьому заході наші студенти університету Україна, ну, закріплять матеріал, який вони вже знають. Ми вже вшановуємо не перший раз. І також познайомляться з новими документами, свідченнями, які представлені у нас в експозиції. Ось на столику там знаходяться ці документи і свідчення людей, які пережили голод. Голодомор, голод 1933-го – це голодомор, це жахіття, яке не повинно більше повторюватись. І тому мета нашого заходу – знати, як це, причини цього голоду, його наслідки, можна було обійтись без цього голоду чи ні, політика тодішнього керівництва і нашої тодішньої держави. Ну і звернення до людей, щоб вони пам'ятали, вшанували людей, які не дожили до наших днів.
Зрозуміло, хотілося б дізнатись, буде показана історія загалом України даної історичної епохи, чи буде зроблений акцент саме на Кіровоградщині?
Тут є два моменти. Перший момент – ми краєзнавчий музей, тому у нас є стаціонарна експозиція, присвячена Голодомору. Другий момент – у нас представлені документи і свідчення наших експедицій і свідчення людей, які пережили Голодомор. Вони є ось на столику у нас тут представлені. Третій момент – це частина виставки «Ми пам'ятаємо» із Інституту національної пам'яті, яка представлена теж у нас сьогодні в експозиції. Тобто вона тимчасова.